Показую вам ще свою лялечку одну. Дуже вона мені подобається. Це на замовлення по фотографії. Я вам вставлю з боку фотографію, по якій її шила. І що мені дуже подобається, в неї тут капрони. Тут в неї ось такі прикольні туфлі вишиті і сумочка з вишивкою. Волосся кучеряве, це є шовк натуральний, така намистина.
Челендж, поки вода не набирається по локті.
Та я не буду віджиматись.
Я віджимаю тут планці стоять.
А, повіджимайся трошки, як ти вмієш. Ух ти, молодець. Три.
Хватить.
П'ять разів хоча б.
А?
Хоча б п'ять разів віджалась.
Ну добре, зараз віджму.
Ми вже поставили басейн. Ось він. Досить великий. Ми ж третій рік підряд ставимо. У нас є відео минулого року, не знаю говорити.
Позор.
Ну, скажу, хто до нас тільки підписався, його розмір. Розмір, розмір. Діаметр чотири з половиною, ну тут зараз має десь. Так. Ось. чотири п'ятдесят сім на метр двадцять два.
Пушап челендж.
Високий. Яська, ну встань, покажи, який. Ну, такий він досить великий. Покажи його розмір. Ну, метр двадцять два він має. Яська десь метр сорок шість же маєш, правда?
Метр п'ятдесят два.
Ти?
Так.
Ще нема метр п'ятдесят.
Метр п'ятдесят два.
Так?
Так.
Ну, в общем, великий. Якраз набираємо воду. От.
Вот, диви. Пушап челендж.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Десять, ні? <laughs> Ладно, досить так.
А десять передаємо нашому тисячному підписчику.
Ну, <laughs> у нас вже тисячу є.
Тисячному, кажу. Хто підписався на нас тисячне.
Що тисячну?
Коротше, хто підписав... Коротше, даємо на... Де...
Коротше, все.
Ні, нашим підписчикам даємо, е, щоб він віджався.
Молодець, Яна. Глядачам. Мені не подобається, коли підписчики. Глядачам треба казати.
Нашим глядачам даємо, щоб вони віджалися десять разів і скинули нам відео в коментарях.
Угу. <laughs>
І ми подивимося, хто сильніший. Але треба іменно десять зробити. Можна більше. Може п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Тепер нас зніми, дивись, як я вмію.
Все, я там загоряю на килимку.
Мама.
М. В общем, для дитини радість.
Так, ми сідаємо обідати. Яська наша собі, боже, Яська наша гурман по кашам. Сьогодні вона собі зварила пшонку. Такі круглі зернятка, жовті.
Люди скаже, бідна дитина не має що їсти.
Вона так любить, що зробиш. Тут у нас овочі свіжі, і я завернула в салат е, творожок.
І салатик сирі. Во.
Показуй. В общем, там творог, чесник і укріп. Кріп.
Дуже смачний.
Кріп, творог і чесник. Е, завернула в той листочок, дуже смачно. Така літня страва. Огірки, помідори, цибулька. Тут у нас овочі на мангалі. Там майонез з чесночком. Тут так смачно на овочі намазувати. Татко сма- досмажує вже курочку. Там у нас курочка.
І так як робить.
Я п'ю червоне вино. Смачного, доця.
Так он. А ні, а тепер виключи.
Молодець.
триста дев'яносто п'ять, триста шість.
Сіли на каву. Львівська майстерня шоколаду. Татко собі взяв морозивко і глясе. Глясе, кава з морозивом. Галясе, глясе. Як правильно, Юрка? Кажи.
Галька все.
Такий інтер'єрчик симпатичний.
Яка в мене чоколядова.
Зараз. Я в своєму новому платічку.
Десь. Там дивись. Така чоколадка.
Показуй.
Мгм.
Наш сніданок. Творог, чорниця і згущене молоко. Дуже смачно, особливо коли зараз пішли чорниці, то дуже смачно. Розказуй, де ми попали.
Ми е, вирішили набирати вагу, точніше я. І прийшла в реберню. <laughs> Тут дуже смачно.
Я тобі скажу, добре, що дали цю штуку, дивись, я вже заляпав.
Ну, тому що всі як хрюшки їдять і хлюпають.
Дуже класний тебе слюнявчик.
Ума, мой розмір!
Так, у мене такий самий, ми говоримо.
А чого ти смажений нема?
Така тарілка меб, е, ребер.
Чого ти смажений?
І це прибори так намалювали, ніж і вилка.
Він стріляв пістолетом. Стріляв автоматом, так.
Все.
У мене більше.
І, і коротше.
Покажи мене ще. А, ні, там, ти за рукою, да? Все, воно знімає. Я ще просто себе покажу. А це бабочка.
А потім будете зніматись, ви поки тепле з'їжте.
Потім я буду просто тарілку знімати.
Яночка, покажись. Нормально покажись.
Смачно? Ти на тарілку поставила? Диви, яка вона <laughs> на тарілку поставила.
Покажи, де твоя вилочка.
Во.
А де твій ножик?
Во.
Ні, ну локаль взагалі серйозні постанови.
Проти води нема, так? Да?
А вон збоку є.
Так то не працює.
Дивись, от біля тебе.
І тут є.
Так.
Чекай, Марк, я помию руку.
Дядя Макс, як вам моя косичка?
Чи мені з галстук. Смачно було, Ян?
Дуже. Дуже смачно.
Там смажуть ребра. Так, ще одна лялечка. Балерина. Ось така вона в рожевому кольорі. Пачка така. Тут квіточки, гулька, війки, тут пуанти. Це замовила жіночка для своєї дочки. Вона вже старша дочка в неї, але займалася балетом і хоче зробити такий подарунок. Як на мене, дуже гарно вийшло. Ось така. Гарна ідея для подарунку.
Дивись, Влада, я вмію брасом. Я вмію брасом плавати, мам, дивись.
Басейн вже набраний.
Мам, диви, я вмію брасом плавати.
А? То батерфляєм, то не брас.
А, я ще вмію того. Я вмію жабкою.
Ясно.
А ні, я ще вмію плавати дельфінчиком.
Вам не зимно?
Раз, два, три.
Так, сьогодні у нас вівторок. У нас сьогодні фотосесія відбулася. Януська, наш любимий фотограф, як Ірина. Її Мартинчик.
І мій синочок.
Так. Зараз у нас обід. А там, а там мій племінничок
Береш сім їжі і все.
Але то ж тобі не вийде навіть.
в колясочці.
Слухай, дивись, скільки подає.
Ми його не будемо показувати, бо він ще дуже малесенький.
Ні, там багато є.
А я мій би тато два не пожарив.
Все, розвертайся, поїхали їсти. Мій племінничок і моя сестричка. Ось так відбуваються знимки, фотосесія.
Воду тут сфоткаємось.
Першу сірі спілу.
І ми хочемо, щоб нас Юрчик сфотографував.
Чекай.
Ой, там
О,
Все.
зажирно.
шикара.
Але зараз дуже погода зіпсулася нам, отаке от небо.
Давай.
А я їм крилишки дам.
Що до Ірки, я хочу фотографувати.
Ірен, давай нас буду фотографувати.
Чекай, може, що чекай, гляну на себе.